Весь останній тиждень столицю час від часу поливає дощем. Дорога мокра, керувати машиною стає в рази складніше. А якщо автівка проходила техогляд давно, може статися біда. Це була вже не перша аварія, яку помітила наша знімальна група цього дня. Черговим місцем, де водії попутних машин задивлялися у вікно на ДТП, став проспект Перемоги. Тут маленький Деу Матіз влетів в задок маршрутки «Богдан». І хоча, як стверджують свідки аварії, Деу їхав не надто швидко, наслідки для крихітної машинки були сумними. Наш кореспондент спробував розібратися, що ж тут сталося. В Деу їхали двоє хлопців. Як з'ясувалося пізніше, вони іноземці, громадяни Киргизстану. Розмовляти з нашим журналістом хлопці явно не хотіли.
Руки нельзя, нельзя.
Помощь не надо.
Это нельзя. Вот то, что вы оператора трогаете, это и меня не трогаете, а то в тюрьму можете попасть.
Про обставини автопригоди розповів водій маршрутки Богдан.
Остановился на остановке выпустить пассажиров. И услышал, почувствовал удар.
Водій маршрутки говорить, навіть не підозрював, що полосою громадського транспорту, де заборонено рухатись іншим машинам, за ним хтось їде.
Я даже не видел их сзади. Машинка маленькая, я сзади их не видел.
На момент зіткнення в маршрутці були люди, але водій Богдана говорить, що ніхто не забився. Всі його пасажири самостійно вийшли на вулицю і просто пересіли в інший громадський транспорт.
Только водитель этого транспорта, который стукнулся, у него губа разбита, а так все.
Водій Матіза до лікарні не поїхав. Свою версію пригоди так і не розповів. А от його пасажир все ж заговорив. Сказав, що в аварію вони втрапили через раптову поломку Део.
Мы видели. Тормоз просто перестал работать.
А, заел тормоз?
Да, дорога скользкая.
Пасажир Део трохи поговорив зі своїм товаришем на рідній мові і сказав, що легковик 1999 року випуску, і коли машина востаннє проходила техогляд, він не знає. Тож гальма і справді могли відмовити. Втім, причини аварії вже встановлюватимуть експерти Державтоінспекції. Очевидно лише одне – найближчим часом гість з Киргизстану за кермо свого Део не сяде. Ремонт після такої аварії може коштувати практично як половина нового Део Матіза. Більше відео про пригоди киргизів на українській дорозі ви можете знайти на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.